Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні зранку я хочу е, якось напекти, ну не напекти, нажарити на сковороді жарених пиріжків. А пиріжки буду жарити з гарбузом, який ось наготовила начинку. Гарбуз у мене буде соляний з зажаркою. Зажарка в мене морква і цибулька я пережарила. Потім додала на крупні терки, натерла гарбуз, обичний кормовий гарбуз, такий як на кашу, мускатний, я не люблю, тому що він дуже соковитий, багато юшки там у ньому, соку, і він у пиріжках, ну, з тіста буде витікати. Так що я беру обичний такий кормовий гарбуз. У мене ще там штук чотири осталося, ще не віддала якусь качкам і курям, бо потрошку натираємо. І я вирішила поки якось не теряти можливості такої, поки осінь, поки ось хоч уже другий день зимнього місяця, але хочу побалувати хлопців і сама люблю такі жарені пиріжки на олії, на сковороді. Старші хлопці, сьогодні приїде внук, забере, трошки я наготовлю, поки він приїде, то візьме туди в район, там де хлопці мої на квартирі, то хоч трошки хочу їм щось таке нажарити добреньке. А трошки ще нарізала варену ковбасу такими кусочками, брусочками, накрутю просто тістом такі, як от роблять сосиски в тісті, я таку ковбасу зроблю, тому що в мене Павлік гарбуза їсти не буде, бо він не любить, хоч ти йому, <laughs> як кажуть, що не кажи йому, ні, він буде фукати і все. Ну, заставляти насильно дитину, навіщо, коли він не хоче, значить йому зроблю такі з ковбаскою. Ковбаску він, звісно, буде їсти. Так що приступаю я до діла. Тісто я замісила, обичне на кислому молоці, на соді, трошки додала солі і все. Одне яєчко ще вкинула, бо яйця дуже дорогі, звісно, зараз. І зараз наформую обичні пиріжечки на сковороді, на олії, на жару. І буде така добрятинка. Так що працюю далі. Мої пиріжечки гарячі, з пилу, з жару, як кажуть. Такі довгенькі зробила тут всередині сосиска, ну, порізана ковбаса варена, такі довгенькими зробила. І, ну, і отакі гарні, такі пухкенькі, м'якенькі з гарбузом. Ось я можу показати роз... всерединці гарбуз. Трошки тут пару штук піджарила такі. Ну, боялася просто, щоб не були сирі. Ну, ці гарні такі зажарені передам хлопцям. І ці такі гарнесенькі. Ну, а це такі пару штук сама з'їм. Буде безплатний чорний уголь активізований, <laughs> як кажуть.
О, але добренькі. Такі раз колись там на тиждень можна таке дозволити собі. І не треба писати мені, як некоторі там люди пишуть, що ой, сильно вредно, тому що воно жарене на олії і тому подобне. Ми практично виросли на оцих коржах, на оцих пиріжках на сковороді жарені. І слава Богу, дав Бог здоров'я, маю тепер і внуків, і дай Боже, і до правнуків доживу. Оце тобі <clears throat> такі <clears throat> трошки, як от наші діла. Так що всім смачного. Жарте теж пиріжків. Інколи, не кожен день, як кажуть, об'їдатися, а інколи хочеться щось таке незвичайне. А з гарбузом це взагалі, гарбуз це дуже полезний, вітамінів багато. Хочете солодкий робіть, можна просто піджарити, додати там сахару трошки. А хто любить такий соляний, як я, з зажарочкою. Так що красота. Всім гарного настрою.